Значить, перша група групувалася довкола газети «Радянська Житомирщина». Це була група здебільшого так званих письменників-журналістів. Вони вважали, раз він уже журналіст, то велика честь би була вступити в спілку письменників і стати письменником.
Це можна.
От. Більшість з них, за винятком Михайла Клименка, так письменниками не стали, а на аматорському рівні залишилися.
Нічого, нічого.
Михайло Клименко не належав до, як тут називається, гніздов'я Бориса Тена. Можливо, вони були, звичайно, знайомі і вступали в добрі стосунки, але він належав до все-таки гніздов'я радянської Житомирщини, він там дуже довгий час працював. А до нас він був близький тим, що дуже любив гуляти біля нашої хати, яка справді на горі не стоїть, <laughs> а там, де впадає річка Кам'янка в річку Тетерів. Це, до речі, дуже найнижче місце <laughs> в Житомирі. Але гніздов'я Бориса Тена складала група інша. Ну, по-перше, там були композитори, які мали свій відділ. А на загал то це був Євген Концевич, якого Борис Тен, і особливо, значить, його син Василько, покійний, теж доброї пам'яті, і мій брат Анатолій, якого тут відзначили, і я. Це було, так би мовити, гніздов'я Бориса Тена. В своїх спогадах «На березі часу. Світ перед очима і пошкілля» я присвятив Борису Тену велику-велику таку спогадову статтю. І там же вмістив про Євгена Концевича десь на 100 сторінок, чи більше навіть, такий нарис спогадовий. Зокрема, там подано і надруковано моє листування з Борисом Теном, Концевичеве листування зі мною і моє з ним. Одним словом, там багато розкривається таких сторінок нашого спілкування. І саме навколо, хай Даниленко мене поправить чи підтвердить, довкола оцього гніздов'я Бориса Тена почало збиратися саме по собі гроно молодих письменників.
І так постала Житомирська школа прози. Не на естетиці радянської Житомирщини, а на естетиці справді великого українського перекладача, людини винятково освіченої, який знав майже всі європейські мови, от, людини, яка переклала епохальні твори світової літератури, Борис Тен, але, Боже борони, Борис Феня. Ну, як ми не будемо жартувати, то ми тут посидимо, правда?
Ну, звичайно. Нащо ж мені?
<laughs> Оце така маленька корекція. І загалом ми були справді дуже дружні. З Борисом Теном я познайомився, коли мені було 17 років. Це було так. Перед цим Борис Тен ще ж був композитор, він був керівник хору. Отой знаменитий хор «Льонок», який є в Житомирі, це ж його дітище, він заснував. А в 50-х роках він вів у Житомирі лекції про музику класичну Житомирського симфонічного оркестру. І ми з братом туди бігали слухати ту музику, і так я вперше побачив Бориса Тена. А потім я зайшов в книгарню і бачу, стоїть він. А я тоді був тяжко мудрий, да, якісь дуже мудрі книжки, значить, роздивлявся, а він став і дивиться. І каже, а це ви такі книжки цікавитеся? Я кажу, звичайно, це мене дуже цікавить. Ну, то ми разом вийшли з книгарні, пішли, а він питає, а ви хто, студент? Я кажу, ні, я бетонщик, <laughs> працюю на Житомирському бетонному заводі. <laughs> Ну, а я тоді знайшов в Житомирській обласній бібліотеці книжку Багалія Сковорода «Український мандрований філософ», яка мене надзвичайно на мене сильно. То через 5 хвилин я вже говорив і пропагував Борису Тену сковородинські ідеї. Але й поняття не маючи, що він в 20-х роках був активним членом Житомирського філософського товариства імені Сковороди. Хто знає житомирців про це?
Євген Михайлович займався, його друг також в цьому справа.
Так, знаєте про цей випадок.
Да.
От один чоловік, а ви житомирський?
Так, я
Ну, оце вже земляк, я вже дуже радий. То він вже давно все це знав, але я ж був пацанчик, 17 років, і це ми, значить, пішли, я ж син Шевця, останній Шевчук, я Шевчук натуральний, я, бо в мене батько швець. І пішли на ту вулицю, вона тоді називалась Сталінградська, і підійшли до цього, до його воріт. Ну, я вже почав прощатися, все це. Він каже, може, ви зайдете до мене, значить, я тоді вже перелякався. <laughs> Ну, але він мене завів і питає, а ви віршів не пишете? Я кажу, пишу. Оце було в 57-му році. 57-му році, 1957 році. І від того часу ми були, так би мовити, в постійному зв'язку. Але коли він посадив вперше мене за свій такий напівпанський стіл, то я вже з мене поти зливалися, я не знав, як же ж ту виделку брати, як значить це. А в нього було все дуже просто. Він каже, оце ніколи не залишайте на тарілці нез'їдену їжу. Це церемонія. Раніше це було вважалось добрий тон, залишить трошки на цьому. Каже, в нас церемонії нема. І отак без церемонії, значить, ми з ним, я його вважаю, і він це признавав, є це в листах, що він мій перший літературний учитель.
Ну, можна слухати і слухати, мабуть, Валерія Олександровича.